Якщо збудник – це інфекція, то чому, як перемерзнеш, на наступний день відчуваєш, що захворів?
За рахунок того, що людина перемерзає, бо там ноги намочив, такий може бути варіант, так? У людини відбувається централізація імунної системи, імунних клітин в ту ділянку, де цей ефект відбувається. Тобто або перемерз, або ноги там намокли. І в цей самий момент в нас відкриваються ворота для входу, це саме наша ділянка ротоглотки, відкриваються ворота для входу інших груп інфекцій. Це може бути вірусна, може бути бактеріальна інфекція. Для нього ворота відкриті. І плюс до цього всього в нас є особиста флора, умовно патогенна, яка може в певний момент стати патогенною при умовах для того, щоб розвивався цей збудник. Тому саме за рахунок цього і найчастіше відбувається, що ой, я перемерз, і за рахунок перемерзя захворів. Тобто перемерз могло стати певним фактором, певним чинником для цього. Але збудником цього всього процесу виступає або бактерія, або вірусна інфекція. Тобто не може в нас бути перемерз збудником оцього всього стану.
Зелені соплі – це ознака бактеріальної інфекції, а коли відкашлюєш в'язким жовтим, то це вже бактерія. Чи правильно це?
Ні, це не зо-, це не зовсім правильно так є. Зелені соплі, зелені соплі можуть бути в нормальному вигляді, тобто це ем, реакція імунної системи за рахунок того, що там знаходяться якісь чужорідні агенти, імунна система направляє свої клітинки, і ми бачимо в вигляді, що воно там зелене. Зелені соплі – це один із етапів розвитку соплі, <laughs> грубо говоря. Потім вони там стануть ще густіші, потім вони стануть посвітлішають, потемнішають, тобто це не основний критерій. Якщо в пацієнта, умовно кажучи, клінічна ситуація, так, пацієнта є зелені виділення з носа, у нього є головний біль, в нього є е, біль в цій ділянці, е, в нього є підвищення температури тіла, пацієнт іде на обстеження, йому там ставлять е, гайморит по-народному, так, тобто це максилярний синусит, тоді зелені соплі можна розцінювати, що це вони пов'язані саме з збудником бактеріальної інфекції і призначати антибактеріальне лікування. Якщо це просто зелені соплі, це нічого не є збудником бактеріальної інфекції і антибіотик ми не призначаємо. Це реакція імунної системи, туди клітинки потрапляють, це все дає. З мокротинням є трошки інша ситуація. Мокротиння, е, воно критерієм, наприклад, для призначення антибактеріальних препаратів є по останніх наших рекомендаціях по раціональному використанню антибактеріальних препаратів, це є один із критеріїв призначення антибактеріальних препаратів, якщо у пацієнта є гнійне мокротиння. Але це один з критеріїв призначення антибактеріального лікування. Тобто, якщо пацієнт просто відхаркнув якимось там гнійним, або якимось таким незрозумілого характеру, якимсь жовтим, це не означає, що треба призначати антибактеріальне лікування. Тобто лікар оцінює конгломерат цих симптомів і тоді вирішує, чи треба призначити там антибактеріальне лікування, чи не треба. Можливо, це так само реакція в тих самих бронхах на імунна система реакція, і ті самі лейкоцитики, і ті всі макрофаги, вони саме реагують і утворюють отакий конгломерат зеленого там такого всього. І це ми відкашлюємо або з носа це все виділяється. Але глобально це не є основним критерієм для призначення, якщо я кажу за мокротиння, це не є основним критерієм, а соплі взагалі не є критерієм зелені призначення антибактеріального лікування.
До речі, про, е, кашель. Нас тут питають, що дітям почули, що не треба давати, е, препарати, е, від кашлю. А, а щодо дорослих?
У дорослих є певні фактори супутніх захворювань. Якщо в дорослого є певні фактори супутніх захворювань по дихальній системі, якщо в нього є явище там обструктивного бронхіту або там хозли, там, можливо, такі варіанти, в цій ситуації е, можуть призначати специфічні препарати для розширення бронх і так само для кращого виведення того самого мокротиння. Може таке буде призначатися. Але це не повинно призначатися на кожну ситуацію, яка супроводжується температурою і кашлем. В будь-якому випадку, так само, як і дітей і дорослих, якщо в нас кашель пов'язаний з явищем фарингіту, тобто це кашель з верхніх дихальних шляхів, якийсь сухий кашель, і ми його будемо переводити в вологий, ми, дитина або людина буде так само, доросла людина, буде довго кашляти.
Мгм.
Нам немає задачі в лікуванні пацієнта перевести кашель з сухий в вологий, вологий в сухий. Це зовсім не те, що потрібно. Кашель – це захисний механізм організму, і кашель нам підказує, що це може бути за характер захворювання. І основне нам забезпечити, якщо ми говоримо про сухий кашель, щоб він пішов на спад, якщо кашель вологий, щось там відкашлюється, щоб він так само пішов на спад, і якщо іде полегшення від того, що відкашлюється, щоб воно там викашлялося і все.
Мгм.
Тобто так само,
Я просто чому питаю? Мгм, кажіть, вибачте.
так само, ну, то це призначається відповідно по кожній ситуації окремо. Не, не можна всім призначати.
Я просто чому питаю, тому що от якраз препарати від кашлю, вони ж в широкому доступі, всі знають ці сиропчики, якісь пігулочки, які можна в водичку розвести, випити, і все добре. Е, тобто ви радите цього не робити і тільки за призначенням лікаря.
Раджу цього ні, тільки, тільки за призначенням лікаря, так. Того, як велика категорія пацієнтів на банальні фарингіти, за рахунок яких вони кашляють, п'ють препарати муколітики, які провокують виділення з бронхів більше мокротиння, і вони далі кашляють, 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 кашляють. Це, ну, не призводить до хорошого якогось результату. Ті самі муколітики якщо їх можна так назвати, оці всі сиропчики такого плана, я їх називаю препарати для підтримки штанів. Вони нічого особливого не лікують, особливо нічого такого не роблять, для того, щоб вони там на рослинній такій основі. Конячу дозу треба випити, щоб воно там щось допомогло на виході, але і то воно не дає особливо ніякого результату, і навпаки може погіршити тільки стан.
Скажіть, а от, е, коли перехворів, да, на ГРВІ, і потім декілька місяців іноді буває кашель такий сухий, там раз на день, більш такий на ал-, на ал-, алергічний схожий. Це знову ж таки до лікаря, чи можна щось самому зробити?
Кашель більше чотирьох тижнів потребує діагностики. Що це може бути за причина?
Мгм.
Якщо кашляє дитина чи то дорослий, кашляє до чотирьох тижнів, це не вважається якимсь патогенетичним, нічого з цим робити взагалі особливого не потрібно. Можна полегшувати, знову ж таки кажу, за той кашель якимись там смоктульками, якщо ми говоримо за явище фарингіту. А якщо це залежить від того, який характер кашлю. В будь-якому випадку за ці чотири тижні пацієнт вже звернувся до лікаря, і йому вже було призначено певний перелік препаратів. І от в мене досить цікаві ситуації були клінічні з пацієнтами, коли пацієнт перехворів респіраторною інфекцією, йому призначили препарати, і протягом трьох тижнів йому призначали препарати від кашлю чи будь-якого плану. І пацієнт постійно кашляв. Ми просто дуже цікаво пішли до цього лікування. Ми відмінили всі препарати, і пацієнт через тиждень його кашель пішов на спад, і все пройшло. Тому варто оцінювати, що це за кашель. Чи це кашель чотири тижні просто за відсутності лікування, і він там посилюється, погіршується вночі, там певні варіанти його посилюють. Чи це кашель за рахунок того, що пацієнт приймає якісь препарати.
А інгаляції при грипі і ГРВІ, так чи ні?
Інгаляції потребуються тільки в тих ситуаціях, коли це потрібно. Тобто, або це обструктивний бронхіт, коли в нас іде обструкція бронхів і в нас зжимається ця трубочка бронхів, тоді нам це потребує інгаляції і розширення бронхів. Для цього є спеціальні препарати, які розширяють бронхи. Або в нас ларинготрахеїт, або в нас приступ хибного крупу. За рахунок цього так само у нас іде запалення голосових зв'язок в цій ділянці, у нас запалення трахеї, де так само це потребує призначення небулайзерної терапії. Всі інші ситуації не потребують небулайзерного лікування, дихання цього всього. Дуже люблять заливати туди боржомі, яку пить треба, пити треба, а не заливати. Дуже люблять заливати, муколітики люблять заливати, так, туди, щоб воно краще відкашлялося, щоб щось там відкашлялося. У дитини фарингіт, кашляє за рахунок запалення у верхніх дихальних шляхах, він дихає муколітиком, Мокротиння утворюється більше, він буде щось відкашлювати, але це не те, що нам зараз потрібно.
Прополіс якийсь.
Це не те, що нам зараз... Нам треба знімати запалення верхніх дихальних шляхів. Я ж кажу, по дітях дев'яносто або вісімдесят п'ять відсотків це запалення верхніх дихальних шляхів, або за рахунок, е, явищ фарингіту, або за рахунок якогось аденоїдіту, цей кашель, він може і супроводжуватися.
Але це, ви знаєте, ви таку складну схему взяли про небулайзери і все інше. А оце народне, доступне всім, картопелька гаряча, по рушничок на голову, дитинку понижче туди, щоб подихала тепленьким, бо горло ж болить.
А.
Це так, знаєте, своє дитинство згадую.
Ну, я так само, я всім, чим ще можна, дихав, і все в мене було, але я не рекомендую це робити. Чи то дорослий, чи дитина, неважливо, можна отримати опік дихальних шляхів за рахунок цієї картопельки. Е, якщо додавати ще туди різні присадки, якісь речовини, так само можна отримати за рахунок того, що людина залазить під полотенце, залазить в цю каструлю, е, там дихати взагалі і так нічим, в тебе ще нестерпний кашель, простір таки замкнутий, повітря не вистачає, можна ще й свідомість на фоні цього втратити. Тому дуже багато факторів ризику, що може призвести така картопелька, і опік дихальних шляхів – це, е, дуже легка, легко отримати за рахунок цього. Тому це ні в якій мірі не допоможе, а тільки погіршить стан.
Вітамін С, чи, чи їсти якісь шипучки, чи е, цибульку давати, чи, чи апельсинки, доза якась.
Апельсинки супер, їх їсти можна, але вони нічого глобально не дадуть. Тобто немає ніякої, не, немає доведеної ефективності, е, вітаміну С. Немає. Я пам'ятаю, як на ковіді дуже поширено пацієнта, прям схема, десь якусь скоп-, скопіювали в інтернеті, от під копірку була вітамін С, вітамін Д, потім, е, цинк, саліцилова кислота, така під копірку, така інструкція, всі його однаково пили. Вітамін С, е, на жаль, немає не доводить своєї ефективності на фоні профілактики, е, зменшення склад тяжкості перебігу респіраторної інфекції будь-якої, зменшення там подальших наслідків на, на стан здоров'я. Тобто він не є препаратом лікувальним взагалі. В принципі, він кисленький, смачний, е, але особливого ефекту від нього ніякого і не буде. Не те, що особливого, ніякого ефекту від нього не відмітиться, крім того, що він просто смачний, якщо правильну дозу вибрати.
Дивіться, чому питаю про вітамін С, бо м, всі ж ми пов'язуємо з тим, що от був нормальний-нормальний, потім імунітет фух впав. І от людина каже, в мене впав імунітет, зараз будемо бадьорити. І починаються все ці вітамінки С, вітамінки там ще якісь, для того, щоб імунітет же був ух, і хвороби не пролазили через нього. Чи вміє імунітет падати?
Як я люблю.
Чи можна якось його підняти?
Ну, я, ну, як знаєте, я люблю казати, імунітет у нас не... <laughs> Він, він не, не повинен ні підніматися, ні падати. Е, це все жарти, але імунітет, е, не має таких властивостей, як падати, підніматися. Тобто в кожного є якісь сталі структури імунітету з народження, які нам даються, і вони протягом життя за рахунок перенесених захворювань вони в нас, е, формуються. Тобто фактично У нас є така база, бібліотека імунної системи, е, яка формується, і за рахунок того, що ми контактуємо потім з інфекцією знову, ми маємо легкий перебіг певного захворювання. А імунітет, насправді, він може падати, але це не слово падати тут точно неумісне. Е, у нас є певні варіанти імуносупресій, реальних імуносупресій, які можуть знижати функцію імунної системи в прямому е, сенсі, тобто це знижається кількість клітинок, які пов'язані саме з боротьбою проти інфекційних захворювань, і до пацієнта можуть приєднуватися опортуністичні інфекції або різні інфекції, які взагалі існують. Тобто це ВІЛ-інфекція.
Перекладаю на загальну мову, опортуністичні – це, е, ті, що приєднуються додаткові, правильно?
Так, так.
Супутні, супутні. Угу.
Супутні. І е, це, це першочергово це ВІЛ-інфекція. Це пацієнти, які е, отримують е, імуносупресивну якусь терапію. Тобто цих пацієнтів можна назвати, що в них е, функція імунної системи в них не така, як в інших. І при приєднанні вірусної бактеріальної інфекції перебіг може бути в них набагато тяжкіше.
Угу.
Тому саме цим категоріям людей однозначно потрібно, це люди з онкологічними захворюваннями так само, навіть якщо там якась ремісія, то все одно це потрібно. Все одно потрібно проводити, робити вакцинацію. Тобто ця вакцинація в цій ситуації, оцих груп ризику, вона забезпечує захист від того, що людина не помре і не матиме там тяжкіший перебіг. З ВІЛ-інфекцією це і з онкологічними захворюваннями це і трошки підбирати треба своїм сімейним лікарем, але це все можливо і це все необхідно робити для того, щоб забезпечити, щоб цього всього не було. Але коли мені говорять, що в мене дитина пішла в садок і не вилазить з дому, там три дні походила, там два тижні вдома, це не впав імунітет, він нікуди в цій ситуації не падає. Це дитина ознайомлюється з навколишнім середовищем, вона знайомиться з тими всіма вірусами, які потрапляють. І якщо кожен епізод виходу з респіраторної інфекції закінчується одужанням без призначення антибактеріального лікування, ми навіть не піднімаємо питання, що пошук якогось імунодефіциту потрібно робити. Якщо ж у нас протягом там півроку більше шести разів були епізоди е, респіраторних інфекцій, і кожен епізод потребував антибактеріального лікування, оце нам потребує визначення, які для цього є фактори. Але якщо ця дитина просто виходить про тривалий період часу, просто, розумієте, тривалий період часу батьки залишають дитину після садочка. Чому? Дитина кашляє, дитина кашляє, залишили її, е, умовно кажучи, дитина три дні протемпературила, два тижні сидить вдома, то що вона кашляє. Але це нормально, що дитина кашляє? Дитина кашляти буде два-три тижні. Ми не, не можемо, якщо ми її зараз знову обмежуємо, цього колектива, в неї, для неї знову ж таки стрес, в неї постійні ці е, качелі йдуть туди-сюди, і дитина знову повертається в садок, Знову йде ознайомлення з новою флорою, знову йде зараження, і оце все циклічно продовжується. Тому потрібно правильно оцінювати критерії, коли дитина може піти в садок, і правильно в цей момент віддавати її, щоб вона йшла.
А доросла людина, от як часто можна хворіти? Ну, не то, що можна хворіти, а умовно, от там три рази на рік було, і це вже норм, чи це забагато? Чи є якісь такі індикатори? Що значить я дуже часто хворію?
Індикаторів загальних їх немає. Тут людина може проконтактувати, от, наприклад, зараз з респіраторною інфекцією захворіти, через два тижні проконтактувати, е, з грипом, через два тижні проконтактувати з ковідом. І, в принципі, будь-яка здорова, нормальна людина, вона може захворіти. Це, в принципі, нормальна ситуація. Але якщо ця ситуація не супроводжувалася, кожна ситуація ускладненням, або кожна ситуація не супроводжувалася призначенням антибактеріальних препаратів, то, в принципі, це нормальна ситуація. І загалом протягом року, якщо ми там назву цю цифру таким чином, десь шість-дванадцять разів хворіємо ми, і це не потребує додаткових якихось, е, призначень препаратів, і не потребує, немає якихось ускладнень глобальних на фоні цього достеменно визначених, то це не можна назвати ненормальним. Це нормальний стан, в принципі. Якщо ця ситуація, кожна інфекція супроводжується тяжким станом призначення антибактеріальних препаратів, тоді це потребує пошуку і визначення, що саме викликало цю всю проблему.
Тобто для нас індикатор не частота, для нас індикатор стан, що відбувається.
Так, звичайно, як ми переносимо, як ми переносимо це все? Того, як той самий найконтагіозніша вірусна інфекція, яку ми вважаємо, це кір, не можна від неї, якщо немає людина вакцинована, якщо стоятиме в кімнаті десять невакцинованих, то дев'ять з них захворіє. Тобто це, це такі, такі ризики. Тому вірусні інфекції, від них можна захиститися, е, фактично невеликою кількістю шляхів. Тобто це вакцинація в певній мірі і е, може бути застосована противірусне профілактичне лікування. Для деяких е, груп може застосовуватися. Для грипу може профілактично застосовуватися лікування, але знову ж таки треба оцінювати, е, кому застосовуємо, як і коли.